Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України продовжують звільняти від російських окупантів рідну землю. Контрнаступальні операції захисники країни продовжують у східних областях. Зокрема, контратаки ЗСУ проводять у напрямку населених пунктів Кремінна та Сватове. Про це йдеться в аналітиці Інституту вивчення війни. На полі бою українські війська проводять наступальні операції на північному сході України. Зі свого боку, російські окупанти продовжують створювати умови для відходу з Херсона. Путінські терористи намагаються прикрити відхід із тимчасово окупованого Херсона за допомогою абсурдних заяв. Зокрема, експерти зазначають, що брехливі заяви міністра оборони РФ Сергія Шойгу спрямовані на те, щоб залякати західні держави, щоб вони скоротили або обмежили підтримку України, оскільки РФ стикається з воєнними невдачами і очевидною втратою Херсона. Україна тримає під вогневим контролем всі переправи та мости. Під час втечі окупанти зазнають шалених втрат. Що ж, наразі російська армія повністю не тікає з Херсона, але може опинитися в ситуації, подібній до тієї, в якій опинилися підрозділи Сил оборони України в Маріуполі. Про це сказав начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю УП. Коментуючи заяву командувача війною РФ проти України Сергія Суровікіна про непрості рішення у зв'язку із ситуацією в Херсоні, Буданов сказав, що окупанти розуміють, що Росія йде до поразки як глобальної, так і локальної. Він готує підґрунтя для того, щоб якщо буде прийняте рішення по здачі міста або їх просто виб'ють звідти, щоб підґрунтя було підготовлене і якось згладити це все. Але разом з тим я не можу вам сказати, що прямо зараз вони з Херсона тікають. Ні, такого нема, сказав начальник ГУР. За словами Буданова, окупанти розуміють, що якщо Збройні сили України візьмуть контроль хоча б над Каховською дамбою, єдиною транспортною артерією, що повноцінно функціонує, то російському військовому керівництву належить дуже швидко ухвалювати рішення. Або дуже-дуже швидко покидати місто і виходити, або вони ризикують опинитися в тій ситуації, в якій раніше опинилися наші підрозділи в Маріуполі. Ситуація трошки інакша, але концептуально буде дуже схожа, сказав Буданов. Щодо евакуації російськими окупантами населення Херсона на лівий берег Дніпра, то, за словами очільника ГУР, багато в чому це маніпуляція. В багатьох аспектах це інформаційна операція і маніпуляція, є певні факти. Наприклад, виводять Промсвязьбанк, інші фінансові структури, які росіяни туди завели, сказав Буданов. Він додав, що росіяни вивозять із Херсона готівку, сервери, так звану окупаційну владу, поранених і проводять шалену інформаційну кампанію з приводу турботи про людей, тобто створюють ілюзію того, що все пропало. А разом з тим вони навпаки заводять туди нові військові підрозділи та готують вулиці міста до оборони, пояснив голова української розвідки. Він наголосив, що окупанти не готуються до виходу з Херсона, вони готуються до оборони. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.